Щоб дати учневі іскорку світла, учителю треба виховувати у собі сонце, так твердить народна мудрість. Отож, збулась моя дитяча мрія, заходжу в клас сьогодні наяву і бачу очі, сповнені надії, і світлом цим окрилена живу. Хай не міліє знань ясна криниця, хай засівають ниву сіячі розумним, добрим, вічним, променистим в руках у нас майбутнього ключі. Я, Доманська Людмила Петрівна, працюю вчителем початкових класів у Тростянецькій початковій школі Семидубської сільської ради Дубенського району Рівненської області, де дружні колеги, старанні учні, вдячні та розуміючі батьки створюють комфортне середовище реалізації освітніх цілей. Я знаю, учителями не стають, ними народжуються. Хоча, звичайно, учитель – це не тільки Божий дар, а й дуже відповідальна та наполеглива праця і серце, віддане дітям. Моє покликання – учити дітей по-праведному жити, любити свою землю, плекати в душі добро і людяність. Хіба могла я обрати іншу професію? Щоденне спілкування з дітьми дає мені силу, радість життя, надію на те, що і я буду чимось корисною для України. Часто почуваюся щасливою. Коли в дитини загоряються цікавістю оченята, коли я бачу, що в дитячій голівці народжується ідея, коли дитя з радістю поспішає вранці до школи, я щаслива. Увесь час пам'ятаю, що повинна бути для учнів зразком у всьому, і тому вільно володію інформаційно-комунікаційними технологіями та постійно тримаю руку на пульсі сучасності. Працюю і намагаюся знайти шляхи до дитячих сердець через вивчення і впровадження інноваційних технологій нової української школи. На моїх уроках можна побачити роботу в парах, групах, колективну роботу, метод акваріум, мікрофон, мозковий штурм, рольові ігри, метод проєктів, створення проблемних ситуацій, міжпредметні зв'язки та багато інших методів та прийомів. Час лине швидко, змінюється життя, приходять до школи все нові і нові учні. Навчати і виховувати їх потрібно теж по-новому. Впроваджена в освіті програма нової української школи дає змогу будувати навчальний процес на досконаліших стратегіях і технологіях, із застосуванням яких відбувається саморозвиток особистості, забезпечується успіх діяльності вчителя та учнів.
Тому тему самоосвіти обрала впровадження мультимедіа-технологій в освітній процес, перспективний напрямок створення середовища для формування та розвитку ключових компетентностей творчої особистості. Підвищуючи свій професіоналізм, намагаюся орієнтуватися в широкому спектрі сучасних інноваційних проєктів, ідей, напрямків, використовувати найефективніші освітні процеси, впроваджувати новітні педагогічні технології. Творче ставлення до роботи забезпечує високу якість навчання школярів. Переважна більшість моїх вихованців мають високий та достатній рівень знань. Учні беруть участь у районних, обласних, всеукраїнських конкурсах, є володарями відзнаки «Золоте зернятко». Сучасні педагогічні технології та методи роботи дають змогу не стояти на місці, а дійти до серця кожного учня, причому максимально залучаючи його до роботи на уроці, надаючи можливість відчути себе частинкою соціуму, його невід'ємною ланкою. Адже у навчанні із застосуванням інноваційних технологій немає головного і другорядного, як немає головної пелюстки серед багатьох, що створюють красу квітки. У такому навчанні все головне – і вчитель, і учень, і форми та методи навчання. Мудро звучить китайське висловлювання: «Вчитися – це все одно, що плисти проти течії. Зупинився – і тебе віднесло назад». Я постійно рухаюсь вперед і всіх до цього закликаю.